Пане Бориславе, будемо зараз твітити на твіт, який вже перетвітили, тому що Фрідріх Мерц відреагував на твіт Дональда Трампа про божевільність Путіна. Канцлер Німеччини заявив, що його дивує, що президент США тільки зараз зрозумів безумство Путіна. Ми не захищаємо Україну лише заради України. Цього самого було б достатньо, щоб це зробити. Ми захищаємо Україну, щоб було зрозуміло, що ми захищаємо всю Європу. Я продовжуватиму докладати багато зусиль для досягнення цієї мети. Пане Бориславе, тепер час вашого твіту, враховуючи, що Трамп справді сказав про божевільність Путіна, а Мерц сказав про зняття обмеження на використання далекобійного озброєння, то чекати хороших новин або це просто твіти і не більше?
Ну, дивіться, по-перше, <clears throat> Трамп сказав не тільки про Путіна, згадав ще й Зеленського взагалі. А, а те, що написав Мерц, не зрозуміло багато людей, бо це про ту зброю, яку нам дадуть, чи ту зброю, яка в нас є. Ну, скажімо так, запитань стало тільки більше. В будь-якому випадку, коли Трамп пише про те, що Путін збожеволив, і хтось каже, вот, нарешті він зрозумів. <laughs> Він це розумів завжди. Він це знає, він розуміє, і більше того, він не має жодних сумнівів про морально або етичні якісь стандарти Путіна. Вони відсутні. Але Трамп розуміє, що Росія цікава йому і Сполученим Штатам як бізнес-проект. І саме тому намагається, ну, скажімо так, обережно показувати, що погано так робити, Вольдемар, погано. Але він все розуміє і тут без яких змін. Більше того, те, що він згадав Путіна і згадав Зеленського, як би хто до нього не ставився, але згадав його в негативному сенсі, показує тільки одне. А його дратує взагалі вся ця ситуація. І він намагається не тільки згадувати, як це потрібно, кремлівського диктатора, а ще й чіпати Зеленського. До речі, отут до Зеленського претензій немає. Тому що Зеленський сказав фразу про те, що мовчання Америки дає можливість Путіну зараз атакувати Україну, а всій світ теж мовчить. І це зачепило, зачепило Трампа. Більше того, Трамп бачив останні соцопитування, які сьогодні обговорюють в соцмережах, а там просто подивилися, що рейтинги республіканської партії на тлі саме російсько-української війни почали падати. А незабаром вибори. Хочу нагадати, восени вже починається початок перевиборчих процесів, які прийдуть в вибори в минулому наступному році. І от е, всі це розуміють. Тому те, що ми зараз бачимо, це великий пазл. Провели соцопитування, бачили, що відбувається, ви з'ясували, що маркером цього є Україна, а повідомили про це Трампу. Трамп не міг не мовчати, тому що одночасно з'явилися перші обстріли України, і американці запитують, а, а що відбувається?
Це ж миротворча функція Трампа, де вона? А Трамп не може продемонструвати. Далі кажуть, а де ж тоді Америка, яка great again? Теж не може показати. І на тлі цього ще й заява Зеленського. Ну, все це разом і примусило Дональда Трампа говорити. Але мені б дуже хотілося, щоб він перед... від слів перейшов до справ. І тоді б ми побачили, як законопроект Ліндсі Грема, який не просто конгресмен, який е, знаходиться в Конгресі, ні-ні-ні. Він ще й особистий друзяка Трампа, це людина, з яким грає Трамп в гольф, це людина, яка спілкується з Трампом поза політикою, тож ми розуміємо, що тут велика гра хороший поліцейський, поганий поліцейський, щоб він все ж таки зміг не тільки казати, що ми от-от подамо на голосування цей законопроект, а він його подав, і ми побачили, як парламент Сполучених Штатів за нього проголосував, бо голоси в парламенті є. І це найголовніше. Тож, мені б хотілося, щоб якомога скоріше ми побачили ці рухи. Те, що ми їх побачимо сто відсотків, але питання коли? Бо Трамп все ще сподівається дотиснути Путіна і не втратити цю, я б сказав, цей бізнес-вектор.
Пане Бориславе, про ще один наратив, який використовують росіяни. Ну, ми ж з вами розуміємо, правда, що вони не збираються ніякі перемовини насправді вести, ніяку війну закінчувати. Але вони знову підняли стару тему про нелегітимність. За що я дуже люблю і поважаю українську опозицію, поважаю вас як опозиціонера за те, що у вас, якщо ви критикуєте, то конструктивно. Але здається, що в нас немає питань з приводу легітимності нашої влади. Ми не можемо піти на вибори, в нас війна. Тим не менше, Лавров і не тільки, вони знову кажуть, ні, ну зачекайте, а хто ж буде підписувати документи? Хочеться запитати, які документи? Капітуляцію так ніхто, ми руки повідрубуємо абсолютно всім. Але вони кажуть, ну що має бути хтось. Чи це просто елемент знову затягування і показати, що нема з ким говорити, або вони сподіваються, що Дональд Трамп знову цю тему підтримає?
Тут три моменти одночасно. Перший момент. Те, що Кремлю не потрібні перемовини, розуміють всі взагалі. Більше того, те, що це використовується саме для затягування часу, а для того, щоб уникнути накладання санкцій з боку Сполучених Штатів, це зрозуміло теж. Але питання легітимності – це взагалі дуже така смішна ситуація. Поясню про що. Ну, по-перше, її підіймають тоді, коли всі інші питання вже якби, ну, навіть не актуально підіймати, то хоч чимось наповнювати інформаційний простір.
Так.
Тому вони зараз підняли його. Але хочу нагадати, нещодавно Путін вже казав, що готовий спілкуватися з Зеленським. Почекайте, якщо Зеленський нелегітимний, то з ким готовий спілкуватися Путін? Якщо легітимний, то це або біполярочка, або шизофренія, тим більше, що зараз весна і є сезонні загострення.
Сезон, так, так.
Так, це можна зрозуміти. Тому, дивіться, те, що робить Лавров, до речі, він розуміє, яким посміховиськом він виглядає. І навіть попри те, що він мразота, ми це розуміємо, але він ще й дипломат. І він розуміє, що він зараз виглядає не як дипломат, а як калібрований дурень посміховисько, якого Кремль використовує. Але відмовити не може, тому що якщо хтось відмовляє Путіну, він випадає з обойми. Тому тут зрозуміло. Далі. А, історія зі Сполученими Штатами – ні. Там взагалі інша історія, але вони хочуть, але вони хочуть погратися геть в інше.
Але у вас хвилина, пане Бориславе, хвилина.
Вони все ще сподіваються, що хтось підхопить цей наратив в Україні. І отут, ну, це дуже наївна, і це ідея, головне, що росіяни і досі не можуть не зрозуміти. Це говорить, що навіть попри одинадцять років війни і три роки повномасштабної війни, росіяни так і не зрозуміли, що Україна не Росія. І тут борються за державу, а не за владу. Хоча окремі персоналі якраз борються за владу.
Так, не так багато в нас державників, і я завжди люблю ще й нагадувати про те, що росіянам це ми вирішуємо, кого любити, кого критикувати, за кого голосувати і як. Ми обираємо владу, а не так, як в них ніколи не було цих демократичних виборів. Дякую, пане Бориславе, за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за цю розмову. Друзі, народний депутат восьмого скликання, ветеран російсько-української війни Борислав Береза був нашим гостем.